В нічию із командою «Уніон» Беньямін Вербіч тоді забив єдиний м'яч. Розраховують в національній збірній, природньо, що й в «Динамо» теж він пріоритетним варіантом. Може бути зараз цікавий момент, але арбітри що кажуть? Арбітри кажуть, що було положення поза сирота. Відповідно, мінус один пасуючий захисник. Було запрошено Брайана Себальоса, який вчора дебютував у складі «Динамо», дебютував на позиції правого захисника. Зараз ой-ой-ой, який момент, пенальті призначає арбітр.
Холербах.
Проти Георгія Бущана. Холербах пробиває, Бущан ще витягує м'яч, але Холербах грає таки на добиванні. Подача до штрафного майданчика. Караваєв, в який момент Ванат забиває? Подає на лінію воротарського майданчика і дуже небезпечно все це виглядає. Сам клуб не мав грошей на відбудову стадіону. Ось давайте після цього моменту, ох, який м'яч зараз залітає у ворота Георгія Бущана. Кріс Бедзі. Невеличкі прогалини в своїй грі компенсувати за рахунок чогось іншого. Зараз м'яч опиняється в воротах «Динамо», але що скаже арбітр? Арбітр каже, що була, що була гра рукою. Вам кудись потрібно поїхати, то для цього можемо порекомендувати вам нового партнера футбольного клубу «Динамо Київ», компанію бі ел ес, один із найкращих представників Карренталу. Зараз немов, немов на автомобілі. Малиш. Себальйос. Зараз помилка у футболістів «Динамо» і залітає м'яч у ворота Руслана Нещерета.